Станом на тринадцяте лютого більше ста людей з Житомирщини зареєструвалися до вступу у «Сталевий кордон». Це одна з восьми штурмових бригад «Гвардії наступу», які формуються в Україні задля захисту та визволення територій від російських військ.
Що з себе представляє штурмова бригада Державної прикордонної служби України, яка називається «Сталевий кордон»? Це п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, який буде брати участь у штурмових діях. Туди набираються вмотивовані люди, які бажають боронити нашу країну. Це виключно добровольці.
Окрім набору добровольців до штурмової бригади «Сталевий кордон», триває набір до об'єднаної штурмової бригади «Лють» від Національної поліції України та бригад Нацгвардії.
Національна гвардія створила шість нових бригад. Кожна з них буде відповідати за свій напрям, службовий напрям. Єдине, що їх буде відрізняти, це місце розташування цих бригад. Але всі ці бригади будуть виконувати завдання безпосередньо в зоні бойових дій, там, де буде потрібно, і звільняти нашу державу від ворога.
Тобто не кожна жінка можна, скажімо так, завести.
Стати до лав штурмових бригад можуть як чоловіки, так і жінки.
Але жінки здебільшого ми потребуємо це жінки, які мають вузьку спеціальність, вузьконаправлену спеціальність. Це кухарі, це фельдшери, медичні працівники, це бухгалтера.
Основні умови до вступу такі.
Критерії йдуть, це громадяни з вісімнадцяти до шістдесяти років, як з досвідом військової служби, так і без досвіду військової служби. Це відмінний стан здоров'я і це відсутність проблем із законом.
Вимоги до кандидатів – це громадянин України віком до вісімнадцяти років, вільне володіння українською мовою і високий рівень фізичної підготовки. Громадянин України, який виявив бажання продовжувати службу в, в люті, він має зареєструватися, заявку подати і пройти умови конкурсу.
Професійно-психологічний відбір іде, щоб ми могли дізнатися, чи готова вона проходити службу в даному підрозділі, чи ні. І це проходження військово-лікарської комісії, щоб ми знали, наскільки людина здорова, наскільки вона придатна до проходження служби. Якщо вона проходить всі етапи перевірки, після цього вона, звісно, проходить навчання.
Подати заявку на вступ добровольці можуть як онлайн на офіційному сайті «Гвардії наступу», або ж у місцевих ЦНАПах. Набір до штурмових бригад «Гвардії наступу» триватиме до кінця березня дві тисячі двадцять третього року. Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.